Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Joe's Adventures. І в нас знову місія на Чарлі, і нам треба в якійсь арені прийняти участь. Тобто, типу як турнір Золотий Кулак у, у D L C The Betrayal of Jimmy. Щось подібне ось таке. Щось дуже подібне. Ну, давайте побачимо, що там воно буде. Де ми там тачку вигравали. Ну, все, ми на місці. <clears throat> Треба до цієї арени вступити. Бачите, які круті тачки. І якщо ми переможемо, ми отримаємо цю тачку. Хоча у мене така тачка є. Так що мені не треба в колекцію. Така. Перший, можна так сказати, тайм, раунд. Так, Джо також готується. Ось так тобі. Ось так тобі. Що? Давай нападай. О, захищатися надумав. Ось так тобі в очко. Іди сюди. Ось так тобі. І в очко тобі ще раз. Все, я переміг. Раунд другий. Ось так тобі. А, від, відкрився. Ти сильно відкрився, чув. Е. Ти з глузду з'їхав. Е. Ось так тобі. Ось так тобі. Все, переміг я. Останній, можна так, так сказати, третій раунд. Останній. Е. Ось так тобі. Трохи відкрився, чуваче. А, захищайся.
Зараза. Це вже критично мало здоров'я. Ось так тобі. Ах ти засранець. Завалив мене таки в самому кінці. І все заново прийдеться. Міцний горішок називається. Я цього міцного горішка голову продірявлю йому кулею. Нехай тільки спробує ще раз мене ось так повалити. Все, ми приїхали. Та мені все зрозуміло. Мені все зрозуміло. Навіщо мені ще раз це показувати? Тобто, чим далі, тим складніше. Трохи підзабув. Я тебе ще раз завалю. Тепер ось так тобі. Ех, ось так. Перекинув через спину, називається. Ось так тобі. В очко тобі. Тепер іди сюди. Ось так тобі. Ось так. А ось і дійшов я до тебе, засранцю. Ти відповіси за минулий раз. Ось так тобі.
Давай. Ось так тобі. Засранець ти міцний. Е, так нечесно. А чому тут здоров'я не відновлюється? Ось так тобі за, за минулий раз тобі. Все, я виграв цей турнір. Поєдинок. І тепер ця тачка моя. Тепер, тепер цю тачку треба до Чарлі відвести. Ого! Ще й з компресором. Ну, моя в гаражі, так що коли буде вільний час, я її прокачаю. Ось так, ось так прямо прокачаю. Ого, як пре прямо. Ще й шліфує. Та дайте проїхати бісові вантажівки. Ще й таксисти ці. І це бляха-муха. Ой, перестарався трохи. Добре, що загальмував. Так, оминув дивом якимсь ці тачки. Добре, що не було припаркованих тачок. Да то ми приїхали. Приїхали. Ну, на Б пройшов. сто баксів мені дали. Ну, хоч щось. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!